Майбутнє і обговорити комплекс питань, які виникли сьогодні в результаті анексії Криму і, значить, під девізом звільнення Криму від Росії і, значить, відсіч агресору у його недобрих загарбницьких планах. В цьому плані пропонується заснувати міжнародний громадський трибунал, на якому розглядати порушення вимог цивілізації, агресивні наміри окремих лідерів і моральна оцінка їх діям. Ну, одним із таких показників моральної осудження морального – це встановлення гамівної сорочки або, значить, да, ви розумієте, це було б дуже гарним холодним душем для тих гарячих наполеончиків, які сьогодні біснуються на сході нашої держави. Значить, ще пропонується забезпечити постійне аналітичне інформаційне супроводження сайту нашого і випуск інтернет-газети, налагодження співпраці з міжнародними організаціями, рухами, з українською діаспорою та створення на цій основі бюлетенів. Тому що сам посил чи самі слова «глобалізація світу» нічого не варті, якщо ми не будемо підкріплювати цю глобалізацію конкретними справами. Якраз виконання оцих моїх пропозицій, воно сприяло посиленню і іміджу України, і об'єднанню здорових прогресивних сил в світі. У МЗС України є два підрозділи, які безпосередньо покликані працювати з громадськістю такої специфіки, як ми з вами. Це комісія у справах ЮНЕСКО і департамент по роботі з ООН і міжнародними організаціями. Оскільки МЗС є режимною установою, туди попасти дуже складно. Тому я пропоную звернутися від імені нашого зібрання до уряду України з проханням вивести ці два підрозділи з приміщення МЗС, ну, можливо, в приміщення дипломатичної академії чи в якесь інше, щоб ми, громадськість, могли безперешкодно спілкуватися з працівниками цих інституцій, користуватися тими методичними матеріалами, які у них є А що в них є багато цих матеріалів, я не раз переконався. Те ж саме оця прозорість, відкритість, доступність потребують і в роботі представництва ООН в Україні, і Комісії Євросоюзу в Україні. Я теж пропоную звернутися з листами до керівників цих інституцій з проханням спростити доступ до їх матеріалів, до їх працівників для проведення консультацій, отримання допомоги і так далі. Тому що я з свого досвіду знаю добре, що попасти туди завжди дуже непросто. А часи міняються, рівень громадської активності зростає, і авторитет громадських організацій теж зростає. Тому наші прохання і вимоги, я вважаю, цілком аргументовані і логічні. Я ще хочу запропонувати вашій увазі таку думку. От, скажімо, десь 6 червня у Франції відзначається річниця висадки Збройних сил союзників в боротьбі з фашистською Німеччиною. І на цю зустріч Франсуа Олланд, президент Франції, запросив президента Росії Путіна. У нашій пресі були аргументовані критичні матеріали, що Україна на рівні з Росією заслуговує теж взяти участь у такого роду заходах, оскільки українці внесли теж великий вклад у перемогу над фашизмом. Не тільки на полях війни України, Німеччини і так далі, але й безпосередньо у Франції. І цілий ряд інших питань є, які вимагають нашої активної реакції, саме суспільної громадської реакції, щоб звернутися до керівників ряду держав. Ну, наприклад, мені дуже імпонує активна доброзичлива позиція Меркель по захисту України. Чому б нам від громадськості не подякувати пані Меркель за цю її миротворчу діяльність і висловити цілий ряд Сподівань, там, пропозицій щодо розширення співпраці громадськості України і Німеччини. Те ж саме стосується і інших держав. Іншими словами, ми повинні заявляти про себе не тільки на території України, але і за її межами шляхом звернення таких листів до керівників держав і громадських організацій. Дякую за увагу.